Ми порівнюємо себе перше із оточуючими, і кожне порівняння себе з іншими не на свою користь – це підтвердження власних гіпотез про свою нікчемність. А кожне порівняння у свою користь, яке закінчується, підтвердження моєї переваги над оточуючими. І цікава закономірність заздрощів у тому, що чим більше у вас спільного стать, соціальне становище, професія, сфера діяльності, зовнішність, от з об'єктом заздрощів, чим більше у вас спільного, тим заздрість буде сильніша і схильність постійно порівнювати. Хто більше, хто спереду, хто скоріше, вона буде більше. Тобто, якби я була, припустімо, співачкою, то в мене було б, в мене б зводило щелепу від людей, які мали, наприклад, такі самі базові задатки та вхідні дані, як і в мене, ті ж самі вокальні здібності. Вони записали свій альбом, вони досягли якоїсь популярності, а я сиджу і дивлюся на все це. Я спостерігаю, я у ролі спостерігача зі сторони.